Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати, і я покажу вам, що... Ой, я покажу вам програму там, де можна малювати, якщо ви не вмієте малювати. Ну що, розпочнемо малювати? Дивіться, я вибрала картинку меда. Далі я буду зараз малювати. Зробила ось так, щоб було удобніше. Обов'язково малюйте стілусом, якщо у вас він є, а не пальцями. Є багато різних видів стілусу. У мене ось такий стілус. Ви зрозуміли. Розпочинаємо малювати. Починаємо з контуру. Малюємо ось точку, ось таку штучку. Не знаю. Намалюю контур і вам покажу. Я стерла, тому що мені не сподобалось. Давайте я буду з вами малювати. Показувати буду. Ось і в нас ось ця ось ця штука буде. Ось я малюю. Ем, дивіться, дивіться. Ось малюємо ось так. У мене нерівно виходить, нічого страшного, можна все стерти. Я намалюю цю штуку зараз нормально. Думаю, що нормально виходить, вийшло. Я буду тільки мед малювати. Тобто ось цю штучку. Мед. Ось цю, ось цю штуку. Ось цю штуку я не буду малювати. І дивіться, ось я намалювала, да? Намалювала. Далі ось тут ось так. Ось я намалювала. Ось тут так. Тут далі. Ні, не так. Не так. Тут Ось дивіться, тут продовжує. Продовжуємо круг малювати. Лишнє можна буде стерти. І якщо у вас не вийшло з першого разу, нічого страшного. Я ж зовсім забула вам сказати. У мене з'явився телеграм канал. Я ссылку скину на нього в описі чи в коментарі. І в описі ком- коментарі. Обов'язково підписуйтесь на нього. На нього. Ось отак от у нас вийшло. Ось тут виходить ось так от буде. Це мед. Ось тут лежить. Малюємо далі банку. Це саме складне для мене. То треба ось так от тут. Добре. А, давай. Малюємо тут ось так. Треба банку малювати. Ну, треба нормально намалювати банку. Я зараз спробую намалювати нормальну банку. Все лишнє стирати. Зараз намалюю я нормальну банку. Думаю, що нормально для першого разу. Ось тут ось така ручка. Я її намалювала. Ну ось, я намалювала банку меда. Ось тут справлю. Все лишнє можна стерти. Зараз я стеру. Ось. Дивіться, я стерла те, що мені не треба. Ем. Далі я взяла, ось дивіться, я чорне взяла. Зараз я буду все наводити. Тут є така штучка, що буде рівно наводити. Ось дивіться. На неї ви нажимаєте і ось тут функція. І тепер обводите. Вона вам буде все рівно робити.
Наводити. Зараз я все наведу. Все не все те, що не треба, стираю. Ось я стерла. І тепер я беру жовтий колір. Світлий такий. Це. Ось такий. І тепер я ось це все замальовую. Візьму зараз ось таку все, всю, ось, ось це все, ось, ось це все замальовую. Ось я все все стерла. Бачите? Ой, яке стерла, розмалювала. І ось тут ось таке місце ось залишила. Не розмальоване. Зараз я вам розкажу, для чого це. Ось дивіться, для чого. Ось, бачите, ось цей ряд. Ось тут ви берете ось цю ось цю стирачку. Далі ви ось тут ось так махаєте, замальовуєте. Це зрозуміло. Дивіться, я ось так замалювала. Далі ось цю ручку розмалюємо оранжевим. Дивіться. Розмальовую оранжевим. Розмалювала. Ось це ми ось це. Це ми замальовуємо світло жовтим. Наприклад, ось таким кольором. Ось це замальовуємо. Дивіться, я замалювала. І тепер ось цим же самим кольором я ось тут ось так малюю. Розмальовую все все. Дивіться. Ось так.
Далі ось це, ось це. Ми замальовуємо, ось бачите, ось цей колір. Ми його ось сюди. Ось цей колір. Бачите? Ось сюди. Ось такий. Ось таким кольором ми ось це замальовуємо. Типу мед. Ну, не знаю. Ну, це вже не мед. Я не знаю. Беремо ось оранжевий, бачите? Ось сірий, ось такий колір. І ось це розмальовуємо. Цей круг. Дивіться. Ось так. І на цьому ми... А, ні. Ось, дивіться. Отак у вас должно вийти. І тепер я вам покажу цю програму, про яку я говорила в самому началі. Початку. На самому початку відео. Ось це ось така програма. Зараз я в неї зайду. Ой, грузиться. Ось дивіться. Тут можна малювати. Ось, якщо у вас показується ось такий значок, то це платно за гроші. А якщо ось таке без нічого, як цей тортик, то це безкоштовно. Ось я вам зараз покажу. Заходжу на цей тортик. Ось. Чекайте. Ось дивіться, в мене тут так показується, я нажимаю на ось цю кнопку.
Далі ось тут вона вам показує. Ви тут повторяєте. Потім, ой, по цим лініям. Зараз я повторю, вам покажу. Дивіться, я почти домалювала. Ось я домалювала, нажимаю на оцю стрілку. Ось вам вона показує, ви малюєте, ви зрозуміли. І тепер я показую свій телеграм-канал. Ось дивіться, це мій телеграм-канал малювання Painting. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, підписуйтесь. Тому ми закінчимо. Всім пока-пока!